Привітання для жінок від наймолодших слов'янців. Малеча міста привітала своїх матусь і бабусь з міжнародним жіночим святом 8 березня. У дошкільному навчальному закладі №33 діти разом з вихователями поставили весняну казку. Вони танцювали, співали, розповідали вірші, вітали зі святом і подарували власноруч зроблені листівки. На святі панувала тепла весняна атмосфера.
Міцно, мамо, путь цілую по долону, подаруй обійму її ленець або мило друзей.
Світи, світи, промінчик, дай своє тепло, щоб кожна мить тепліше усім, усім було, щоб кожна мить тепліше усім, усім було.
Свою бабусю знаю, уже тривалий час. Веселу удачу має і дуже любить нас.
Ми
Бабусю поважаєм, щастя, здоров'я, а душі бажаєм.
любим,